Сполучені Штати посилюють військову присутність в Австралії. Про це повідомили президент Барак Обама та прем'єр-міністр Джулія Гіллард під час спільної прес-конференції у середу в Канберрі. Згідно з угодою, на півночі Австралії будуть дислоковані від двохсот до двохсот п'ятдесяти американських морських піхотинців. Згодом чисельність американських військових має зрости до дві тисячі п'ятсот. Новопризначений прем'єр-міністр Італії Маріо Монті представив новий уряд. До складу Кабінету міністрів, завданням якого є подолати економічну кризу, він запросив професіоналів, не включивши жодного політика. У передмісті Дамаска група військових, які перейшли на бік опозиції, атакувала комплекс будівель розвідки ве пе ес. Розвідка ве пе ес Сирії є одним з органів, який бере участь у придушенні протестів, які вимагають відставки президента Башара Асада. Російський космічний корабель «Союз» успішно стикувався з Міжнародною космічною станцією. Запуск «Союзу» став першою пілотованою космічною місією з часів невдалого запуску вантажного космічного модуля у серпні.